Євангелія на щодень, шосте серпня, Матея чотирнадцять, двадцять два, тридцять чотири. І зараз же спонукав учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього. Тим часом, як він відпускав народ, і коли відпустив народ, пішов на гору помолитися на самоті. Як звечоріло, він був там на... сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ступаючи морем. Учні, побачивши, що Він іде морем, жахнулись. То привид, заговорили, і кричали з переляку. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокойтесь, це я, не страхайтесь». Аж тут Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це ти, повели мені підійти водою до тебе». «Підійди», – сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і підійшов до Ісуса, але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і крикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус же притьмо простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух, а тоді ті, що були в човні, вклонились йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». Перепливши, прибули в землю Генезарецьку. Довіра до Ісуса і послух Його Слову дозволяє нам щодня робити неможливе. Людина здатна діяти всупереч законам фізики, хімії та біології, але виявлятиме аж таку довіру і послух Богові тільки тоді, коли забуде про себе і світ. Світ для неї повинен перестати існувати. Існувати може тільки Бог. Поки Петро повністю зосереджений на Ісусові і впевнено виконує Його «підійди», він ходить по воді, але достатньо було йому відволіктися на частку секунди від Ісуса. Зосередившись натомість на пориві сильного вітру, він одразу відмовився від довіри до Ісуса, і поразка готова. Петро тоне. Недовіра відрізняє людину від всемогутності Бога і прирікає її на поразку. Господи, хочу довіряти Тобі кожній хвилині свого життя.